У Шостці під час ліквідації пожежі вогнеборці врятували літню жінку. Це сталося 20 червня вночі. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в п'ятиповерховому житловому будинку по вулиці Марата. Вже за 4 хвилини на місце виклику прибув черговий караул 7-ї державно-пожежно-рятувальної частини. Як було встановлено, загорання сталося в квартирі на другому поверсі. Включившись в захисні апарати, вогнеборці потрапили в задимлене помешкання, де виявили господарку 1948 року народження, яка спала у кімнаті. Жінку розбудили та допомогли вийти в безпечне місце на вулицю, де передали її медпрацівникам швидкої. Осередок горіння знаходився в кухні. Рятувальники о 00:18 оперативно локалізували загорання, запобігши його перекиданню на всю квартиру. У 00:56 пожежу ліквідували. Припустимою причиною загорання стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації газових приладів. Для попередження таких випадків будьте відповідальними у дотриманні правил пожежної безпеки у побуті.